Прийнято одноголосно. Так, переходимо до розгляду шостого питання про внесення змін та доповнення до рішення сесії Новобузької міської ради від одинадцятого лютого двадцять першого року номер вісімдесят чотири про створення комунальної установи Центр надання соціальних послуг Новобузької міської ради, затвердження положення, структури та штатної чисельності установи. Доповідач Крамаренко.
Ну, саме з тим, да, що з
Будь ласка.
Вивели структуру.
апарату, да, міської ради виведено е, і змін у законодавстві на доручення Миколаївської обласної адміністрації при комунальній установі буде створений сервісний офіс і введено посаду, але вона називається вже не помічник ветерана, а фахівець соціальної роботи, на якої буде покладено функції супроводу військовослужбовців.
Угу.
Створюємо сервіс і фахівця соціальної роботи в нашій.
Це що Світлана Лебедик, ми про це Да, да.
Да, да, да.
А коли це воно запрацює, коли вже плани є?
Як тільки ось сесія, ось у сервісний, да, офіс буде створено, і ми, е, гроші будуть, е, беремо її на роботу поки по тридцять перше грудня двадцять третього року на період експериментального проєкту, а, ну, а далі будемо дивитися по законодавству.
Да? Угу. Це поки пілотний проект. Ну, тоді ж як запрацює
І фінансування буде, е, до кінця року з державного бюджету.
Угу. Ну, це добре.
Ця посада.
Є питання? Хто за те, щоб розгляд даного питання винести на розгляд чергової сесії, прошу проголосувати. Хто за, проти, прийнято.